Письменниця з Коломиї стажувалась у Стаффордширському університеті на факультеті літератури. Окрім того, Анна Бурбан взяла участь у престижному Бірмінгемському літературному фестивалі. Деталі поїздки до Великобританії Анна розповіла нашим журналістам.
Анна Бурбан – юристка за фахом, літераторка за покликанням. У доробку книга «Холод», роман «Несамовитий», співавторство видання «Теплі історії про кохання». У січні цього року Анна стала стипендіанткою президента України у номінації «Молоді письменники». Ну а нещодавно пройшла відбір на робочу навчальну поїздку у Великобританію. У програмі «Бірмінгемський літературний фестиваль» та стажування у Стаффордширському університеті.
Перша частина безпосередньо Бірмінгемського фестивалю – це були і прослуховування презентацій. Також ми приймали участь у таких сесіях питання-відповідь. І, зокрема, я також мала нагоду поставити декілька питань дуже таким вагомим літераторкам Великої Британії. А друга частина – це безпосередньо наше стажування в університеті під керівництвом декількох літературознавиць, письменниць і загалом майстрів слова. Ми проходили воркшопи, приймали участь як студенти, тобто ми навчалися разом із першокурсниками. Цікаво було також побачити, як відрізняється формат навчання в Україні і формат навчання в Стаффордширському університеті. Ну, звичайно, є відмінності, але зважаємо на те, що ми, на жаль, поки що у війні, я думаю, що ми наздоженемо і навіть переженемо університети Британії. Для мене це був перший досвід міжнародного стажування, і я дуже рада, що мені вдалося це здійснити, зокрема як письменниці, але й також як коломиянці, бо так, як мені казали викладачі, коломиян ще в університеті в них не було.
Загалом у програмі взяли участь вісімнадцять літераторок з України. У Великобританії вони провели два тижні.
У нас були і студентки, також і жінки, яким уже шістдесят плюс. Це було дуже цікаво, оскільки обмін досвідом відбувся дуже-дуже гарний, така синергія з певними дівчатами, бо не скажеш, що по віку це жінки чи панянки. Дійсно, це ще такі в душі дівчата, які хочуть писати, творити і мають гарний досвід. Було про що поспілкуватися, також обмінятися і, можливо, навіть створити якийсь майбутній проект.
Анна Бурбан не тільки літераторка, а й громадська діячка. Зокрема, керує благодійним фондом «Коломия. Наше місто» імені Михайла Петріва та є засновницею фонду «Бурбан Фундейшн». Жінка ділиться, поїздка у Великобританію відкрила перед нею нові можливості та дала поштовх ще більше творити і популяризувати українську літературу.
Як результат стажування в нас буде видана збірка, однак кожен із учасників і учасниць також ставив свої особисті цілі. Моя також була промоніторити ринок і зрозуміти, що є цікаво для Великої Британії, оскільки це великий ринок книг.
Це те безпосередньо, через що можна зайти на цілу Європу. І насправді було і боляче побачити, що російські видання там займають дуже велику частину, а українських доволі мало і представлені дуже точково в певному сегменті, ну, до прикладу, як в кулінарному сегменті. Великий, насправді, пласт роботи перед українцями, щоб і перекладати книги англійською мовою, і заявляти про себе на літературних фестивалях. Так, це важко <laughs> через нюанси з візами, оскільки Британія все ж вимагає візу, але це можливо, бо наше слово є важливим. І можна б також було проаналізувати, як змінилося ставлення до літератури, відколи до справи взявся Залужний, і як все безпосередньо помінялося в цьому творчому літературному напрямку. Окрім того, я також ставила собі за мету і познайомитися з викладачами, також і познайомити їх з Коломиєю. Мені було за честь подарувати їм декілька книг, а також нашу листівку «Завітайте до нас в Коломию», яка була перекладена англійською мовою. Мабуть, найперше – це знайомство з людьми, мережування, оскільки і про місто знають уже в Стаффордширському університеті, і в Лондоні, і в Бірмінгемі, і знають не тільки як про місто на мапі, а про культурний осередок, про столицю Покуття, а також і мережування з людьми, з якими ми можемо організовувати певні також і мистецькі заходи. І думаю, що для мене, як для письменниці, це важливо, що і для міста це буде також важливо.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флорія, програма «Події ен те ка».